Багато з вас мають пам'ятати часи, коли бюджетний геймінг мав стрьомний вигляд та дивний запах. Знаєте, той самий аромат дешевого пластику щойно з Китаю. Лише поодинокі бренди пропонували щось дійсно цікаве за недорого. До прикладу, Bloody. Пам'ятаєте їх мишки з металевими глайдами та читерськими функціями? Або одні з найдоступніших оптико-механічних клавіатур, які були справжнім топ за свої гроші. Але прогрес не стоїть на місці. З'явилася купа нових бюджетних брендів з крутими фішками. Конкуренція стала настільки шалена, що я вже не пам'ятаю, коли останній раз тестував клавіатури Bloody. Маркетологи навчили геймерів багатьом цікавим словам: Gasket Mount, Hot Swap, Dust Cover, Low Latency, PBT, RGB, Bluetooth, NK Rollover, Multi-Connection і ще з десяток інших. Продати просто механічну клавіатуру без усього цього на обкладинці стало ну дуже важко. Власне, тому коробки Bloody WS87 та просто S87, які сьогодні у мене на столі, схожі на рекламні буклети, які ніби кричать: "Ми в темі, чесно", або як чек-ліст геймерських трендів. Для WS87 взагалі написано, що вона двоядерна. Таке я зустрічаю вперше. Але чи є за всіма цими модними словами реальна цінність? Давайте розбиратись. Отже, перед нами дві майже однакові моделі формату TKL, які візуально відрізняються лише бойовим розфарбуванням, але мають одну дуже суттєву відмінність: S87 дротова, WS87 бездротова. Зі збільшенням кількості девайсів, що мають Bluetooth, можливість бездротового підключення у клавіатури теж набирає популярність. WS87 в цьому плані попала в тренд. У наш час клавіатура з Bluetooth – це вже не розкіш, а необхідна універсальність. На вибір вона має аж три типи підключення: дріт 2,4 Гц з USB-донглом та Bluetooth 5.1 з пам'яттю декількох девайсів та швидким перемиканням між ними. Тому одну клавіатуру можна використовувати одночасно з ПК, ноутбуком, планшетом та смарт-телевізором, особливо якщо він вміє запускати хмарний геймінг. До речі, в момент підготовки цього відео на WS87 є знижка, завдяки якій її ціна практично така, як і у дротової S87. За таких умов вибір очевидний. Звичайна S87 – вибір консерваторів, яким не потрібні акумулятори в клавіатурах, або тих, хто не вірить в заявлену затримку в 1 мілісекунду через 2,4 Гц. На одній зарядці WS87 може жити до 666 годин без підсвітки. І ні, в їх культурі це число вважається крутим та добрим, а не те, що ви там собі подумали. І взагалі китайці просто люблять усякі цікаві цифри. Хоча, якщо перевести на дні, то це десь 27 діб, що вже не настільки круто. З підсвіткою від акумулятора клавіатура тримається ще менше, до 80 годин. Але це типово, і це значення сильно залежить від рівня яскравості.
Щодо дизайну, він простий, як колода, ніякої бокової підсвітки, напливів, запливів чи додаткових крутилок. Є лише багато варіантів різнокольорових кнопок зі скошеними кутами, дуже багато, плюс трохи візерунків на рамці. Тому можна підібрати щось навіть під дуже специфічний сетап. Полюбляєте піксельну стилістику та ретро-стиль? Ось вам WS87 Pixels Red. Хочете щось різнокольорове, але спокійне? Тримайте S87 в біло-сіро-жовтих кольорах. І навпаки, для людей з дуже стабільною психікою, фанатів східної естетики, є тематичні варіанти, як WS87 Naraka, присвячена грі з такою ж назвою. Якщо чесно, я не дуже фанат криваво-червоних кнопок, але, на щастя, їх можна деактивувати. В комплекті з WS87 є аж 25 додаткових PBT кейкапів білого та сірого кольорів. Взагалі обидві моделі мають дуже пристойну комплектацію. Є пулери, набори додаткових перемикачів, кейкапів та кришки від пилу. Практичні штуки, які дійсно захищають від пилу та скорочують кількість генеральних прибирань. До того ж вони більш стильні, ніж бабусини серветки. Ще один жирний плюс для нашого ринку – українська локалізація. Так, на відміну від декого, тут кирилиця підсвічується. Це як позначка уваги та офіційної гарантії. Спробуйте отримати таке, замовляючи ноунейм з Алі, де вся комунікація з продавцем – це гра у вгадай емодзі. Bloody заявляє про декілька силіконових шумовібропоглинаючих шарів всередині. Звучить серйозно, але не очікуйте, що ця клавіатура буде тихіше за шепіт ніндзя. Певний ефект є, але кейкапи тут зроблені з ігрового PBT пластику. На практиці вони просто легші за звичайні, хоча все ж таки подвійного лиття. І коли такий тонкий пластик зустрічається з основою, навіть силіконові прокладки не прибирають весь дзвін. Звісно, він не такий гучний, як на старих механіках, але назвати ці кнопки абсолютно тихими важкувато. Додайте сюди інженерний витвір під пробілом, там пружинки. Маленькі такі металеві, покликані, вочевидь, краще стабілізувати найдовшу клавішу, чи може гасити гнів. Коротше, ідея цікава, але на практиці, якщо ви любите енергійно тарабанити по пробілу, то ці пружини починають видавати ледь чутний, але характерний резонуючий звук. Таке собі дзень-дзень на додачу до основного тайпінгу. Можливо, це фіча, а не баг типу акустичний фідбек стабілізації, хто зна.
Як на мене, вони надто легкі, щоб на щось впливати, крім звуку. Я знімав їх і особливої різниці не відчув. В основі обох моделей механічні перемикачі Bloody BLMS, але, здається, це не про Black Lives Matter Super. Чорного у них взагалі нічого немає, лише з лінійними червоними. Повний хід 4 мм, активація на двох, змащення присутнє, але без особливої щедрості. Найважливіше, що вони підтримують гарячу заміну, тобто можна легко замінити свіч, який вийшов з ладу, або просто спробувати інші типи перемикачів, не вдаючись до пайки. Це робить клавіатуру практично невбиваємою і значно подовжує її життя. До того ж, в комплекті вже є жменя запасних перемикачів. Єдине, що кріплення якесь, ну, занадто туге, але в цілому це плюс за кастомізацію та ремонтопридатність. Ну і звісно, є підтримка фірмового софту, який називається Wireless Key Sport Editor. Хоча назві він відповідає лише частково, тому що працює лише при підключенні через дріт. Не сподобалось, що тут немає інформації про рівень заряду, прогнозований час роботи, та й в цілому інтерфейс виглядає не надто вражаюче. Хоча базові функції, регулювання підсвітки, макроси, перепризначення – все на місці. До якості збірки питань немає. Пластик нормальний, без дивних запахів, нічого не хрумтить, знизу великі м'які ніжки з можливістю зміни кута нахилу. Там же присутні канали для кабель менеджменту. Коротше, все стандартно. Отже, Bloody WS87 та S87 показують, що бренд все ще старається не відставати від потягу клавіатурних трендів, зберігши при цьому свою впізнаваність. Як і більшість бюджетних ігрових клавіатур, вони не ідеальні, дещо з обкладинки, трендовий маркетинг, але є фішки, які роблять їх цікавими. Якщо ви шукаєте універсальну механічну клавіатуру з українською розкладкою, гарантією, можливістю легкої заміни світчів і не хочете грати в лотерею, ці моделі варті вашої уваги. Дякую за перегляд, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.